Привіт, всім, мене звати Чесік, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про кольори та їхні закінчення. Так що давайте поїхали. Кольори – це в нас барви. Так? Колір – це барва. Барви – це в нас жіночий рід, це в нас не чоловічий в українській мові, так що я буду чеською це казати в жіночому, а українською в чоловічому. Так що černá, černá, чорний. Modrá, синій або голубий. Hnědá – це коричневий. Н кажемо м'яке, тому що маємо Н і С гачка. Так що гачок переносимо на Н. Тоді Г, Н, Е, Д, А. Зелена, зелений. Оранжева, оранжевий. Фіалова, фіолетовий. Там пишемо А, але ми це не читаємо як фіалова. Це більше читаємо як я. Тоді фіалова. Червена, червона. Біла, біла. Ну, це біла. Маємо наголос над І і над А. Тоді біла. Žlutá, žlutá, жовта. Потім šedá, сірий, stříbrná, срібний і zlatá, золота. Ще маємо růžová, růžová, рожева. В чеській мові, якщо ми хочемо сказати, що колір світлий або темний, всі завжди кажемо темно – це tmavě, tmavě і колір. Тоді tmavě žlutá, темно-жовта, tmavě zelená, темно-зелена. А світло – це světle, světle, světle zelená, světle žlutá. Так? Так що tmavě і světle. Якщо чесно, ми в чеській мові не робимо прям якийсь акцент на темний або світлий, так. Там якщо темний, синій, світлий синій, голубий, щось таке. Так це просто modrá. Modrý džíny. Сині джинси, голубі джинси. Не маємо прям різниці. Якщо, ну, звісно, якщо там треба зробити прям акцент, якщо це прям треба, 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 так це скажемо, але так, ні. Так, це в нас кольори. Сподіваюся, що все ясно. Давайте зараз закінчення подивимось і питання. Так, жіночий рід – це в нас закінчення А. А з чарки. Чоловіче – це закінчення І, а середнє – це Е.
Так що, наприклад, černá kočka, černý pes, černé auto. Так? Так що це, ну, як в українській схоже. Так що, наприклад, яка є то barva? Barva — це жіночі, так? Так що barva є růžová. Barva є růžová. Або який є телефон, який є телефон. Телефон — це чоловічий. Тоді телефон є білий. Телефон є білий. І яке є окно, яке є окно, окно є зелене, окно є зелене, так? Так що це в нас такі, ну, закінчення, які ми використовуємо дуже часто. Ще маємо закінчення, це яку, якого, яке, так? Так що жіночі це оу, чоловічі це его, а середні це е. Знову. Так що, наприклад, білу кочку, білу кішку, білого пса, білого пса, або білу собаку, ну, і біле окно. Біле вікно. Так. Так що можемо сказати, jakou máš kočku? Jakou máš kočku? Mám bílou kočku. Jakého máš psa? Mám černého psa. Jaké máš auto? Mám červené auto. Červené auto. Так що це не прям важко. Просто треба запам'ятати закінчення. Ці закінчення не стосуються лише цих кольорів, це ми можемо бачити всюди. Це і як велике, велику, великого, так. Так що ці закінчення можемо використовувати всюди. Давайте ж зараз попробуємо питання. Як можна задати? Є два варіанти. Або кажемо яку, якого, яке, це як бачу або маю, і ще більше. Або яка, яке, який. Так що, якщо ми кажемо яка, яке, який, так це яка, яке, які. Так що яка є кочка, кочка є біла, який є пес, пес є білий, яке є окно, окно є зелене. Так? А потім маємо яку, якого, яке. Jakou máš kočku? Mám černou kočku. Jakého máš psa? Mám černého psa. Jaké máš okno? <laughs> Mám zelené okno. То що питання можемо задавати, ну, там, ось ці варіанти, так? Можемо сказати і яку барву ма твоє авто, або просто яке маш авто.
Що яке або яkou. Ну, яку це, якщо ми кажемо барву, тому що барва це жіноче. Або яка є кочка, яку маш кочку. Ще є багато варіантів. Це як в українській мові, в принципі. Просто воно міняється. Треба запам'ятати закінчення. Так що я сподіваюся, що ви це зрозуміли, і давайте попробуємо малий тест. Я вам задаю питання, ви мені відповідаєте в коментарях. Яку barvu má nebe? Яку барву má nebe? І який є банан? Який є банан? Свою відповідь мені напишіть в коментарях. Я подивлюсь. Так що бажаю всім гарного дня, вечора, ранку і все. Давайте пока.